Доброго дня, малята! Вітаю вас на музичному занятті.
Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи і просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Всім навколо нас ми скажемо привіт. Всім навколо нас ми скажемо привіт. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сонце сяє угорі. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сонце сяє угорі. Ми пограєм, поспіваєм залюбки, ми пограєм, поспіваєм залюбки. Вже настав заняття час, дуже весело у нас, обіцяємо старатись повсякчас. Вже настав заняття час, дуже весело у нас, обіцяємо старатись повсякчас.
Діти, завтра, 7 квітня, Всесвітній день здоров'я. Саме 7 квітня багато років тому було засновано Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка слідкує за станом здоров'я всіх жителів планети Земля. Здоров'я для людини – це найголовніше. Здоров'я – це гарне самопочуття, бадьорий настрій, міцний сон, гарний апетит. Людина сама відповідає за своє здоров'я, і тільки вона може його зберегти.
Щоб міцне здоров'я мати, треба добре-добре знати дітям правила прості, а за змістом золоті. Кожен день по розпорядку маємо робить зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило. Часто й чисто руки мити та охайному ходити. А от котик Мурчик, мабуть, не дотримувався цих правил. Котик Мурчик, мій голубчик, горе трапилося з ним. Котик Мурчик захворів. Він не біга по кімнаті, він у ліжечку лежить. Котик Мурчик дуже плаче, в нього так живіт болить. Діти, послухаємо знайомий вам музичний твір «Котик захворів» композитора Олександра Гречанінова. Діти, яка ця музика за характером? Музика сумна, невесела, адже котику дуже боляче. Він захворів. І як допомогти Мурчику? Слід його пожаліти, погладити животик, запропонувати теплого молочка. Діти, у розповіді про котика є продовження. Послухайте музику Олександра Гречанінова, яка розповість про те, що ж сталося з котиком далі.
Як ви думаєте, про що розповіла музика? Музика розповіла про котика, який видужав. Вона так і називається «Котик видужав». А яка музика за характером? Так, музика швидка, весела, радісна, стрімка. Кошеня бавиться, бігає, стрибає. Котик зовсім видужав. Послухайте ще раз, як про це розповідає музика. А тепер, малята, будемо співати. Голосовий апарат, діти, це частина нашого організму. І за його станом необхідно стежити та дотримуватись правил його гігієни та охорони. А саме, уникати крику, не співати під час хвороби, не співати на вулиці у холодну пору року, обмежувати вживання гострих, солоних, занадто холодних та гарячих страв, не вживати газовані напої. Пам'ятайте ці правила, і ваші голосочки звучатимуть, як дзвіночки. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце.
Сонце покращує стан здоров'я та настрій. Пригадаємо українську народну пісню закличку «Вийди, вийди, сонечко», яку ми розучили на минулому занятті.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці! А зараз затанцюємо таночок «Покажи долоньки». Молодці! Пригадаємо, діти, що ми робили на занятті. Ми слухали музичні п'єси композитора Гречанінова «Котик захворів» і «Котик видужав». Співали українську народну пісню закличку «Вийди, вийди, сонечко». Танцювали танок «Покажи долоньки». Діти, про своє здоров'я дбайте і здоровими зростайте. Адже здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас. На цьому наше заняття завершується. До побачення!